Це шоу «Ні бе, ні ме». Учасники дають відповіді на прості запитання, але з невеличким ускладненням. В кожному раунді вони по черзі не чують, не бачать або не говорять. Чим більше в них правильних відповідей, тим більше часу в фіналі. Ходімо знайомитись.
Це шоу НІ БЕ, НІМЕ! У-ху! Якщо ви бачите зараз мене і Владислава, і Євгена, значить, ви дивитесь наше шоу, яке ви тільки що почули, як воно звучить. Всіх вітаю вас! У-ху! По-перше, відразу хочу вам подякувати, що ви пишете ваші коментарі, ви ставите вподобайки, ви взагалі нас дивитесь, і це прям супер. Але я хочу вас ще попросити підписатись на наш аккаунт, бо там зараз приблизно, може, десь вже 2000 є, а нас дивляться там умовно 10, то можна якраз трішки підписати, і буде більше підписників.
До речі, так.
І мені, до речі, дуже цікаво, яка в тебе дуже гарна сорочка.
Це вишиванка.
Вишива, ну, да.
А вишиванка — це що? Це українське мистецтво, пам'ять. А зараз хто береже пам'ять, мистецтво і націю? ЗСУ. Тому ми нагадуємо, що правила ви почули. Але окрім цього, ми донатимо від себе 3 тисячі за 3 раунди. За останній раунд 1000 за кожну правильну відповідь. І що важливо, дивіться, радьте, репостіть, тому що чим більше переглядів, тим вірогідніше до нас звернеться спонсор, а тоді, значить, ми будемо більше донатити. Тому допомагайте поширювати, підписуватись, дивіться, і все буде класно.
І так само донатьте, донатьте і ще раз донатьте.
Що, ви готові сьогодні грати?
Все, звісно, готові. Я заряджений.
Завжди готові.
А якщо треба зарядитись більше, нам треба кричалка.
Так, слово, з якого ми почнемо раунд, правильно?
Да. Або вислів.
Я уважно слухаю ваші варіанти.
Вислів, мені подобається вислів.
Вислів?
Прикинь, метафору проговорить.
Ні, ну це вислів.
Не вари воду.
Мертві бджоли не гудуть. <laughs>
Не вари води. Не вари воду.
Не вари воду.
Не вари воду.
Окей.
Все,
Не вари воду.
Я, в принципі, окей.
кричим, не вари воду. Рухів ніяких не робимо, да?
Да.
Да, пішли в перший раунд.
Да, перший раунд. Перший раунд. Учасники нічого не чують. Гравці по черзі пояснюють відповідь один одному. У кожного по одній хвилині. За кожну правильну відповідь, яка співпала у всіх, команда отримає по 20 додаткових секунд часу у фіналі. Не вари воду!
Не вари воду!
Поїхали! Давай! Владос!
Японія.
Японка.
Японія.
Японія.
Расист!
Вокзал. Ту-ту. Потяг.
Потяг, потяг!
Вокзал.
Тунель, тунель!
Ту-ту. Потяг.
Тата.
Вокзал. Вокзал.
Тонель.
Вокзал. Вокзал. Потяг. Потяг приїжджає.
Потяг, тунель!
Вокзал. Вокзал.
Гора, гора. Фудзіяма.
Що це?
Фудзіяма.
Метро!
Окей, забули.
Метро. А при чому тут японка?
Ну.
Японка, метро і тунель.
Собака.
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 Хатіко!
А?
Хатіко!
Просто відповідь собака.
Собака?
Собака.
Просто собака?
Собака — це відповідь.
Собака.
Собака?
Да, собака.
В отвір якого діаметру може просунутися єнот?
Собака.
Собака!
Отвір! Отвір! Отвір!
Пісюни!
А я не знаю! В отвір якого діаметру може просунутися єнот?
А, мрія!
Ну, отвір!
Мрія!
Отвір! <laughs> Ні, ні, ні. Отвір! Отвір!
Якщо я не знаю контексту, я не розумію.
Отвір! Отвір!
Коло!
Блядь, я не знаю, давайте!
Озеро! Він не знає!
100! 100 сантиметрів! 100 сантиметрів! 100! 1, 1, 1.
100?
100!
100, а ні, 1, 1, отак.
100?
100, 100, 100 сантиметрів! 100 сантиметрів! 100.
Скажи відповідь, одне слово скажи.
Треба написати 100 сантиметрів!
Що?
100! 100, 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
Що? 100, 100, 100, 100.
100! 100!
100, 100, 100, 100.
Що за свято символізує народження літнього сонця, є дохристиянське, відзначається в ніч з 6 на 7
Я зрозумів, що називають.
Чому таке довге?
липня? Надо подумать.
Він думає, він думає.
Ну, це сонцестояння.
Ну ми ж поможемо.
Не знаю.
Ми допоможемо.
Сонцестояння!
Сосиска.
Є?
Сосиска.
<laughs> Окей.
Окей.
Сонце,
Жарко.
Сонце, сонце, сонце.
сонце, сонце,
Сонце, сонце,
Сонце, сонце,
сонце,
сонце.
сонце.
да.
Сонце.
Сонце, стояння.
Ракета?
Сонце, сонце, сонце,
Ракета? Сонце, сонце.
Сонце, сонце.
стояння.
Сонце з піською?
Сонце, сонце,
Сонце.
Сонце.
стояння.
Сонячні ванни, загорати.
Сонце стояння. Стояти! Стояти!
Сонети.
Стояти!
Не знаю.
Сонячні кларне.
<laughs> Так, Влад мене чує, Макс. Мені дуже цікаво, я так розумію, ти мене зрозумів.
Да, на останній секунді.
Макс мене не зрозумів.
А ще космонавт.
Мені цікаво, що ти написав.
Угу.
А, давай, да, кажи.
Можна? Я розкажу, що я зрозумів.
Да.
Сонце. Ну,
Вау,
Да,
вау!
легко.
супер, супер, клас.
Клас!
А як ти зв'язав сонце і космонавт?
Я не знаю, що це.
А, почекай, от я зараз перераховую все, що я думав, і, коротше, сонце ти показував оце. Я такий, сонце з піською. Вряд ли. <laughs> Ну, навряд чи.
Оце магнітно буде.
Вас згадав, я його дівчину називаю.
Це спіськ.
Потім я... Та йди ти в баню, блін. Я сказати не можу. Потім я такий, ти оце ніхто, по-моєму, не зрозумів.
Я нічого не поняв, що це таке.
Оце, ну, не пані, в мене колбочки якісь, я не знаю чого.
Я щось думаю, якась групіровка, я не знаю.
Да, я думав, типа, смажити, засмага, от это.
Да. ОПГ.
Потім я почув сонети.
Ну ні.
Ага, ну все тоді, можеш забути.
Що?
Сонет, і я такий, сонячні кларнети. Це збірка якась.
Ні.
Що?
Знаєте пісню Кургана і Агрегати? Вона казала, встала, встать, встав не тільки я. От я показав стояння.
Угу.
І нам треба було зрозуміти пісню по цьому.
І оце я намагаюся. Ні, не пісню, це я просто кажу про те.
Ага.
І це я намагався сказати, що стояти. І слово сонцестояння.
А чого ти не міг просто встати? А, ага, сонцестояння.
Я надіюсь.
А, це стоят.
Я на...
Ну, я написав сонцестояння.
Космонавт.
Дуже невнятно написав.
Сонячні кларнети. Сонячні кларнети.
Космонавт. І що там?
Але я не впевнений, що це правильна відповідь, але мені здається, що да. І воно звучить дуже важко питання. Що за свято символізує народження літнього сонця, є дохристиянське, відзначається в ніч 6 на 7 липня. Це Івана Купала.
Купала.
Купала, да.
Я думав, це оце.
Сонцестояння.
Я думав, це.
Ніби ж не складно.
Да, Купала. Я думав, це день, коли сонце не день найдовший. І типу, я така, як називається це? Сонцестояння.
День, в якому сонце не рухається.
Боже, в натурі Івана Купала, чи я про це не подумав?
Що було в тебе, Макс?
От у мене питання, ну, це або якийсь всім відомий факт, <laughs> а я його не знаю, або це якийсь
Жах.
Ну, ти не всі.
прикол. В отвір якого діаметру може просунутися єнот?
А що ти пояснював?
100 сантиметрів просто. Діаметр 100.
А, діаметр ти пояснював.
Ні, він може, по-моєму, в 5 сантиметрів.
Окей. Бо ти, диви, що я розумію?
Я фіг його знаю.
100, 100 і отаке починається просто.
Ну, да.
Я тупо не бачу губ.
Ну, ви всі 100 написали? Ну, я написав 100 СМ, но 100.
Да, 100.
Ну, типу, я не знаю. Я ніколи, ну...
10 сантиметрів, може 100 і міліметрів.
До 4 дюймів дорівнює 10, 16, 16, 10,16 сантиметрів.
10,6 сантиметрів.
Ну, я не знав такого.
Ну, дивіться, ми можемо написати 100 мм.
<laughs> І все одно це буде неправильно.
100 міліметрів? Чого? Ну так.
Ну, приблизно.
Можливо, знати правильну відповідь на це взагалі?
Ну, я, ну, ні разу такого не чув.
Таким треба бути.
В мене теж про тварин. Що ви зрозуміли? Ви щось...
Собака.
Собака.
Супер.
Я взагалі не міг зв'язати.
Спочатку був потяг, який в'їжджає або в тунель, або в гору.
Тунель.
Це була Японія, я знаю там Фудзіяму умовно.
Ага.
На початку було
Ну, ти написав собака.
Да, собака написав.
капелька расизму.
Яка тварина є хазяйкою одного з вокзалів Японії?
Ще раз, ще раз.
Яка тварина є хазяйкою одного з вокзалів Японії?
Це я показую.
Хатіка, якщо не помиляюсь, це.
Да.
Ну от, я теж подумав і тому сказав вам собака.
Я сподіваюся, що це собака треба, а не хатіка було написати.
Це я Ну, яка тварина?
Там ж написано, яка тварина. Хатька — це ж не тварина.
А, тварина, да.
Це символ.
<laughs> Завів собі хатіка.
Кішка.
Хорошо.
Я не бачив мультик про кішку, яка чекає власника на вокзалі 15 років.
Ну,
Ну це не факт, що хатіка це японська.
але Хатіко не власник вокзалу, походу, знаєш.
А чого не Наруто?
Не
Японія ж.
Блін.
Ну, 0 з 3 виходить.
Ну мені треба цікавий факт. Чому кішка?
Цікавий факт. У 2007 році на офіційному рівні кішку на ім'я Тама призначили начальником станції в Японії, тому що хотіли врятувати цю станцію від закриття. Так сталося, що наплив туристів від цього зріс. Всі хотіли подивитись на цю кішку. Від того банкротства як і не бувало, всі почали приносити гроші. Так гуси врятували Рим, а маленька кішечка – маленьку станцію в Японії.
Так, ну поки ми почали прям дуже погано.
Плюс 0 секунд до фінального раунда. Ідемо в другий.
Ідемо.
В другий.
Мінус вайб, пацани. <laughs> Ідемо в другий раунд.
Другий раунд. Учасники не можуть говорити. Гравці по черзі показують відповідь один одному. У кожного по одній хвилині. За кожну правильну відповідь, яка співпала у всіх, команда отримає по 20 додаткових секунд часу у фіналі.
Угу. Угу. Угу.
Мгм.
Мгм. Хм. Мгм. Хм. М. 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 Мгм. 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 М, мгм, мгм. Мгм, мгм, м. Мгм, м. Мгм. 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 Мгм.
Угу. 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 Мгм. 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 Мгм.
Я, можливо, вже казав, але якщо хтось знає, чим можна замінити оцю штуку на обличчя, будь ласка, напишіть нам. Щось засовувати в рот не варіант, бо слина тече. А от щось, от щоб не було отак. От щось приємніше, можливо.
Вус закінчився.
Що ви написали? Давайте, що ви написали в першому? І
Кентавр.
Кентавр.
кентавр. Ідеально. І я хотів показати трошки далі, знаєте, через кого? Через цю противну тітку з Гаррі Поттера.
Це жесть. Ти, ну, оце супер зрозуміло. Коли оце почалося, я такий, при чому там Гаррі Поттер? Я сумніватись почав.
Я в кінці поняв.
У мене тільки,
Я в кінці не думав вже.
Оця рожева Доро
ну, типу, да.
Делорес Амбридж.
Я хотів показати, типу, її вбили, оці типи з луками кентаври.
Амбридж. Да.
Я правда, ну, типу,
В мене ти такий, Гаррі Поттер, я такий, Гаррі Поттер. Далі, ти оце, я такий, ну, ніби залізна людина. Далі, лук, лучник. Я кажу, які месники?
Да.
При чому тут месники?
а ти прикинь, якщо б відповідь була залізна людина з палички Гаррі Поттера.
Отак от.
Клас, я б це не написав.
Я спочатку не поняв, подумав, що це таке, а потім, ага, походу кінь. От это я не понімав.
Да, я теж не...
Я не понімав, що це таке.
Ну, типу, от під поясом в мене йде.
Ну, от оце, то, що ти до половини, це класно.
А. Оце я такий, що?
В тебе що?
Така.
А, відповідь.
Да, питання. Як називають древньогрецьку міфологічну істоту напівлюдину, напівконя?
Кентавр.
Кентавр.
Кента Фурік.
Фурік.
Чиназис.
Як...
Є.
Ладно.
Яке в тебе питання, Макс?
Який музичний інструмент є найдовшим у світі?
Ну, Максима
Ти був би прекрасним.
Я правильно?
Трембіта, получается.
Да, трембіта.
Трембіта, правильно?
Ти був би прекрасним оцим трубачем. Навіть з закритим ротом ти зрозуміло пояснив.
Він би трубадура.
Трембіта.
Трембіта.
Ну, 2 з 2.
Ну там?
Владосічка. Там не вийде, да?
Та ні, ну тут без шансів. Що означає грецьке... Давайте так, що ви написали?
Холод.
Холод.
Ну, я теж написав холод, супер. Питання. Що означає грецьке слово «арктос», від якого пішла назва Арктики? Хтось знає?
Конечно.
І що це?
Арктос. Від слова
Партос і Араміс. <laughs> Оці ж.
Фіг його знає.
Арк.
Будь ласка, холод.
Це якийсь воїн, бог війни.
Блін, я так і знав. Ведмідь.
Я в кінці, коли пишу холод, я такий, по-любому це або пінгвін, або ведмідь.
Вони ж приїхали, побачили ведмедя і такі: Арктрош!
Точно.
Ну, 2 з 3, непогано.
Це всі знали про медведя.
Це чиназис. Да.
Да?
Ну, враховуючи, що ми в першому раунді 0 відгадали. Тут 2 плюс 40 секунд. Середнячок.
Чиназис.
Нормально. Рухаємося до фіналу, але перед цим ще третій раунд.
Да, тоді що?
Ідемо в третій раунд.
Уху!
Третій раунд. Учасники нічого не бачать. Відповідь на питання вони спільно мають скласти з букв на столі на дотик. На це у них є всього 3 хвилини. Якщо відповідь правильна і слово складено вірно, гравці отримують додаткову хвилину в фіналі.
Не вари воду!
Не вари воду! І так, питання.
В яку гру люди грали на місяці?
Футбол? Ні, цей гольф. Це ж американці були, які насправді не були.
Ти впевнений?
В тому, що це гольф, так. Бо там лунка, як в гольфі.
Їбать, я навіть не знав, що вони там щось грали.
Одна велика лунка? Я теж не знаю.
100% гольф.
Не волейбол.
Складуємо Volkswagen гольф.
Давай, окей.
Гольф?
Окей, нехай буде гольф.
Да. Треба Г, О, Л.
Гольф чи гольф?
Гольф.
Гольф.
У мене Г є, якщо що.
Ну, гольф. Гольф це вже ізящний.
У мене L.
Гольф.
От L.
Л, Л, Г, Г, Є, Г. Ложу в центр. Г положив. Треба О. Орест. У вас є знайомий з ім'ям Орест?
Так.
О, у мене є О, але Ореста знайомого нема.
Б.
А де Г? О. Пацани, Го вже лежить.
Є знайомий з позивним Орест.
Ч.
Го вже є, якщо що.
Д.
Го?
Все, в мене нема.
<laughs> Нема літер?
Все, в мене нема літер.
Ні одної?
Да. Ну, у мене тільки L було, я поклав. Де?
Давай будемо грати, здаю ті букви, кажи, яка це буква.
А де ти? Давай. А де, блядь, твоя рука?
Ось, яка це буква?
Що це таке? Ого.
Це в нас У.
Це яка буква?
F, це F.
Оце яка буква?
Давай далі.
Гольф, да?
Гольф.
Гольф. Це Е.
Гольф.
У мене є
Це ви, наверное.
Так, дивіться, так, щас. В мене, давай.
м'який знак. Чи вже є?
Ні, давай.
По-моєму, це м'який знак. Або R.
Ю, не надо.
Ні, це м'який знак. Вот, так, я сказав Л, F ти казав, ні?
Все, у мене букви все.
Ні, то не в тебе?
А, блядь, F вже треба.
Надо F.
F, F. Вот.
Осталось ви, Ф, ми склали.
Щас.
А де, Г, Г?
Та. О, F.
Го лежить в центрі.
F.
Давай, F.
Ох ти.
Це F.
Все, в нас должно бути все го. Все го.
Я давав м'який знак і F.
Оце?
Все, оце го.
От О, Д, К, да, все.
Го! Все,
Це Чечінь?
Ні, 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 чекай,
ми склали гольф.
Ні.
чекай, чекай.
Volkswagen гольф. От відповідь.
Так. Г, Л.
Що грали в Volkswagen?
<laughs>
Готове?
Їздили там.
Да.
Готове?
І.
Чи-чи?
Чечінь!
Боже, як синхронно. <laughs> Чуть-чуть.
Ну.
Перевернули. Так, ну давайте перевіримо.
В яку гру люди грали на місяці? Правильна відповідь – нікого на місяці не було.
<laughs> Це Зеленка.
Гольф.
Гольф.
Голь.
Чиназис.
Супер.
Я казав, я зробив. Я хто? Це не реклама.
<laughs>
Ну, клас плюс хвилина, фінальний раунд.
Можемо йти в фінальний раунд, але перед цим виберемо, у кого які ролі будуть.
Я б навіть сказав, розподілим обов'язки.
Ходімо розподіляти.
Так, ми перемістилися обирати ролі. Ми знаємо, да, що я зазвичай не говорю.
Що ти хотів би, Жек?
Та всім зрозуміло, що я хочу не говорити.
Що я пропоную?
Так.
Ти береш, я беру.
І що, Жекі лишиться?
Жека може навіть не брати. От цікаво.
<laughs> Ну, давай.
От цікаво, це його, типу, удача.
Ну, я зразу рот закрию.
Давай.
Давай, у нас є скільки? 4 хвилини 40 секунд
40 секунд на останнє.
На фінальний раунд.
на фінальний раунд.
Один, два. Я повезло.
А я знов не бачу.
Божечки! Я не чую зараз! Я буду говорити так орать!
Супер.
А хто мене буде слухати? Ти?
Я.
Ні.
Ні.
Я не бачу. Я буду тебе слухати.
Он. Он, да.
І ти.
Але ти далеко, я не боюсь.
Да.
Ходімо в фінальний раунд.
Фінальний раунд. Бліц. У кожного гравця своє ускладнення. Учасник, який не говорить, показує питання тому, хто не чує. Той, в свою чергу, допомагає гравцю, який не бачить, скласти відповідь із букв на столі. Треба відгадати якомога більше. На все про все є 3 хвилини плюс зароблений час за попередні раунди.
Ти.
Не вари воду!
Не вари воду.
Птичка, птичка, пташка.
Птичка.
З яйцями.
Що це може бути?
Що, удар?
Кажан?
Це щось з мультика?
Пташка з яйцями. А, так всі пташки.
Квадрат. Гаррі Поттер! Гаррі Поттер!
Сова. Сова, сова, сова.
Це що таке?
Сова. Угу.
Сова! Сова!
Хорош.
Сова! Нет, нет!
А, не сова.
Схоже на яйця!
Сова схожа на я.
Голуб!
Це якась пташка? Сова? Коршун? Орел?
Пелікан!
А до чого?
Гаррі Поттер!
Яка пташка була в Гаррі Поттері, окрім сови?
Клюв довгий! Фламінго! Гаррі Поттер! Що це таке?
Ядвіга? Сова?
Борода! Хагрід!
А, оцей грифон, який...
Та не, ні, не Который спалювався.
Ти з бородою?
Як воно? Я не пам'ятаю, як я.
Що?
Вогонь, вогонь!
Вогонь!
Пташка, вогонь!
Фенікс!
Хорош!
Фенікс! Ф! Стоп! Палець! Зроби палець! Вверх!
Ого.
Да. Ф! Е! Вверх! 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 Давай, блядь! Вверх! Вправо, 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 вправо. Да! Вверх, вверх! Да! Ф, Н, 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 Н. Ща, шукаю, шукаю, я не бачу її. Я її не бачу. Нашов! Стоп! Вправо, вправо, вправо. Ага. Браво! І вниз, вниз, ліво, вверх. Блядь, повільно. Вправо, вправо, вниз. Вліво. Стоп! Правіше. Молодець. К. Вверх, вверх, вверх. Право, право. Вниз, вниз. Да! Да. Браво. Фенікс.
С. Я десь його тут викидав.
Стоп. Вниз, вниз, вниз. Ага. Браво. Далі.
Фенікс. Чечінь.
Телевізор. Цей пісюн для тебе.
Дякую, не треба було.
Шапка. Амулет.
Кільце.
Медальйон. Один. Перший, другий. Медаль.
Медаль.
Оскар. Оскар. <laughs> Я геній. Вверх. Да. О. Браво. Хорош. С. Право, право. К. Хорош. А.
А вже треба допомога.
Вправо, право, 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 право. Лево, лево, влево, лево. Перепутав сторону. Вверх, вверх, право, вниз. Да. О, С, К. І там же Р, там же. Да.
Блядь.
Нижче, нижче. Ага. Браво.
Оскар.
Ми генії, ми чемпіони, пацани. Кожен із вас добився результату, тому що ми з вами разом.
Чечінь.
Кожен.
Ти пояснювати будеш, йому нема що робити.
Він не знає відповіді.
Ага. І що? Тоді все.
Він знає відповідь. Ріо де Жанейро, Ісус! Титанік!
Папуга?
Айсберг!
Айсберг?
А.
Це А?
А. Права рука, ліва рука. Є. Вверх, вверх. О, правіше. Правіше. Та лівіше. <laughs> Да.
Хорош!
С.
Оце я.
О! В, вверх, вверх. Лево, лево. Да.
Правіше.
Ай, С. Б, Б, вверх. О, вниз. Право, вверх. Ліво, чуть-чуть, чуть-чуть. Ага, Б. Е, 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 Е. Я не бачу, де вона. Ага, да, це вона. Р, Р. Да. Г. Вверх, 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 вверх. Да.
Боже, три правильних відповіді, браво.
Чуть-чуть, давай, ще можемо.
Тір. Все?
Тир? А, по часу все?
Вверх, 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 вправо, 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 вниз, вниз. Все, все.
А, блін.
Що можу сказати?
Ну, йшли. Як, ну, на такій швидкості.
Давайте так, ми не попали з останнім словом, але попали в 40 літаків. <laughs>
А. Та ми просто довго на першому були.
Да, але слухай, скільки? Три слова чечінь було?
Да. Три, три,
Да?
Да, три слова.
три, да.
За 4 хвилини 40 секунд.
Зараз давайте. Який птах згорає, а потім відновлюється у своєму попілі?
Ну, горобець.
Фенікс. Ти коли сказав, що він згорає, я такий, блядь, це тупо, що тут написано.
Ну так, а я не знаю, що ти вогонь не показав.
Єбать, знаєш, я які так показував? Подивишся потім на монтажі. Я отак сижу, я
Так а що ти в мене це поняв?
Він показує, отак от.
отак сижу.
Так.
Ну це так не показують вогонь.
І вот, і отак.
Це жар, вогонь.
Ти ж тільки що показував так?
Ні, я отак показую, а не
Да, ти поняв?
Блядь, вау!
отак.
А я такий, що це, яйця, що?
А в мене птах з яйцями, я сходу. Що? Я сидів, перебирав.
Короче.
Це мій птах.
Кажан.
А оце був Дамблдор.
Та я вже поняв, що ти Дамблдора показував.
Да. Да. Фенікс є. Друге, що є найпрестижніше...
Раз.
Я не знаю, як ти ще попав. Що є найпрестижнішою нагородою в кінематографі США та щорічним призом із багатьма номінаціями?
А що ти показував?
Оскар. Я, короче, я спочатку показував, типу, статуетка, я поняв, що він розуміє, що це статуетка, такий, не медаль, типу, нагорода.
Медаль, телевізор медаль.
І він сказав Оскар, я думаю, їбать, а я тільки медаль поїду, типу, була медаль і, ну, типу, і статуетка.
Ну, нормально.
Думаю, їбать, як ти поняв?
Прикол. Окей.
Потому що я геній, та й все.
Це піздець.
Блін, знаєш, на слух теж нормально так можна розуміти, що ти кажеш.
Оскар. Бля, короче, я взяв це питання, потім думаю, це якась фігня, я не поняв, а потім поняв, що
Можна зум пояснити.
А.
скоріше за все, що це. Як називається місце спеціально облаштоване для стрільби?
Ну, тир.
Ну, тир.
Ну, а я що-то такий, стрільбище.
<laughs> Ужас.
Тир. Ну, коротше, ми це не...
Стрельбище.
Да, ми це не зробили, бо, ну, в принципі, вгадали, але не встигли.
<laughs> Аеропорт РФ.
І що таке... Що таке плаваюча крижана брила?
Ну, айсберг.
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 Я думаю, міф.
Все. Все.
<laughs> Блін.
Три?
Да.
Обалдеть. У нас такого ще ні разу, по-моєму, не було.
Подивіться. Три правильних відповіді.
Не було ні разу.
Да.
Це значить 3000 додаткового.
І ще й вгадали, і ще й тир вгадали, але не встигли.
І ще й тир вгадали.
3000 додаткового донату.
Да?
У нас 6 тисяч гривень на донат.
Летить від нас.
Да.
Кому? Питання.
Да, треба кому.
Обирайте.
Я на фонд Сергія Притули тоді, з вашого дозволу, задоначу 6 тисяч. Ну, не я, <laughs> а ми від шоу задонатимо 6 тисяч гривень. Ось скрін.
Чечень!
Будь ласка.
Блін.
А де...
Убрали?
Ви помітили, як все помінялось? Перший раунд ми ніфіга не відгадали. Другий, куди б не йшло, і третій ми просто три слова стріляємо, і я як геній вгадую останнє.
Да, тільки це четвертий.
Четвертий, да, а в третьому. Ну, ми теж дали у третьому.
<laughs>
<laughs> Ну, загалом, да.
Супер. Пишіть нам коментарі, пишіть нам, кого з гостей покликати, пишіть нам, які ми, як ваші справи. Пишіть, просто пишіть.
Пишіть нам.
Пишіть слова кавун.
Але не в Директ, бо будуть ревнощі.
<laughs> Да, до речі, донати, куди ми задонатили, також в посиланні під відео, також є посилання на те, куди ми...
Влад не буде ревнувати. Ну ладно.
Коротше, на фонд Сергія Притули донатьте, тому що це важливо робити.
Да.
Сьогодні, завтра, завжди від цього залежить наше майбутнє.
Підписуйтесь, дивіться, коментуйте. Дякую вам, дякую вам. Всього хорошого!
До наступної передачі!